Мешканці житлового масиву Придніпровськ сьогодні вийшли на мітинг. Люди протестували проти приватизації стадіону «Авангард». Дивимось у матеріалі.
Це вже не перший мітинг протесту, на який виходять мешканці Придніпровська.
Так, активна боротьба півроку. Це тоді, коли ми дізналися про те, що приватизація має бути до кінця минулого року, відбутися аукціон. А взагалі стадіон мали реконструювати ще з 2017 року, було відповідне рішення. І він на даний момент вже має бути оновлений.
З 2017-го люди чекали на оновлену спортивну арену. Але з кожним роком розташований у парковій зоні поблизу Дніпра стадіон перетворювався на руїни. Люди вважають, що це робиться навмисно, аби захопити ласий шмат землі.
Реконструкція до війни не проводилася взагалі. Якщо ви поїдете на стадіон, то ви побачите, там не було ніякої реконструкції. Косили траву періодично, щось там, може, прибирали сміття, але прибирати сміття в основному виходили люди. Люди, ті, хто займаються, прибирали і виходили на суботники. Я вважаю, що це все робиться навмисно. Дуже гарне місце. Все, як у нас робиться. Спочатку занедбають, потім за копійки продають, потім власник будує там те, що він вважає за потрібне, і потім під його будівництво змінюється призначення земельної ділянки.
У місцевій адміністрації ніякої інформації щодо цього надавати не захотіли. Мовляв, це не їхня компетенція.
Цей об'єкт не знаходиться на нашому балансі, він знаходиться на балансі іншого департаменту, тому ми за нього не відповідаємо і дії щодо нього не відповідаємо.
А з боку міської влади з 2016 року були тільки обіцянки чи були конкретні дії якісь щодо реконструкції?
У мене немає такої інформації, тому я не коментую. Я не відслідковую, в мене немає інформації. Я кажу, я не уповноважений, в мене немає інформації щодо цього.
У місцевих активістів є документи, що на ремонтні роботи на стадіоні все ж таки виділялися кошти. Задати питання голові лівобережної адміністрації Юрію Федьку, який повинен володіти повною інформацією стосовно стадіону, ми не змогли через те, що він знаходиться у черговій відпустці.
Наскільки я знаю, то в 2016 році подавалося на те, що освоїти 2,5 мільйони гривень на планову таку маленьку реконструкцію. Тобто сам мер приїжджав, красив там штангу від воріт там, і так далі. Більш нічого тут по факту не зробилося. Тобто, штанга обійшлася нашому стадіону в 2,5 <laughs> мільйони гривень. Кожного року відокремлюються гроші на те, щоб цей стадіон Охороняли, прибирали. Ну, взагалі жодного разу не було, окрім того, що 2 тижні тому пан Федько Юрій Михайлович зігнав сюди працівників з технікуму, да, і вони тут щось трошки поприбирали. Все.
Дивлюся, огородили таку сигнальною лентою, приїхала якась техніка, я так зраділа, фотографую, кажу дівчатам, там скидаю, що вже почалося, там вже виконують обіцянки. Потім що зробили? Отут наверху був оглядовий майданчик, були металеві конструкції, дах був, ну, покрівля цього оглядового майданчика, були отут сходи, перила сходів. І оці всі металеві конструкції, вони були демонтовані. І навіть потім знайшли, що були демонтовані там по тендеру, з замовленням комунального підприємства, і <laughs> воно почало ще більше руйнуватися. Тобто ми думали, сподівалися, що почалася реконструкція, а почалася руйнація, тобто спеціальна руйнація цього об'єкту.
Це гарне місто біля річки, там є всі, скажімо так, комунікації, там є навіть підстанція на великої потужності вже зроблена. Навіть не треба нічого робити, да, там, як на Короленка, там, де дерева заважали. Вони просто думають про свою наживу.
Позиція лівобережної адміністрації, яку очолює Федько, двояка. І це давно вже зрозуміли мешканці.
Треба спитати у Федька, мабуть, чому така двояка. Я не можу вам сказати, що він про це. Ну, тобто він спочатку каже, що він за нас, а потім на минулому тижні ми бачимо, в парк приходимо, точніше в цю суботу, там збираються підписи, от можна, я вам можу показати, нам прислали. Причому ми питали, чи ми можемо подивитися ці бланки. Без першої сторінки тут вказано, що немає слова приватизація, а люди збирали, розказували, що це дуже добре, що це залучення фінансування для проведення ремонту <clears throat> з незмінного цільового призначення земельної ділянки.
Містяни склали петицію до міської ради Дніпра з проханням зберегти стадіон для загального користування та не позбавляти їх єдиної спортивної арени, яка залишається у людей. Про те, чи дослухалася міська влада до думки дніпрян, ми обов'язково вас повідомимо. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.